Сьогодні ми хочемо розробити фермову конструкцію і для того будемо застосовувати спеціальний плагін. Він у нас називається Trussmaker, якось так називається. Ось, тобто для цього у нас є заготовка профілю, який буде, ну так якби фасад є, але наша ферма, яку ми будемо робити за допомогою цього плагіна, вона буде об'ємна. В тому є великий плюс, тому що ми зможемо якусь аксонометрію, можемо з цього будувати конструкцію, наприклад, загальну. Та й взагалі це набагато легше, зараз переконайтесь в цьому. Вмикаємо для початку документ і полілінію. Чому полілінія? Тому що це лінія, яка має додаткові можливості, які ми обов'язково тут використаємо. Я розпочну з того, що введу всю конструкцію по краю, тому що зараз по цих діагональках буде тяжко дізнатися, скільки відступати, але от зараз порахую, вісімдесят сантиметрів має профіль. Я беру команду змістити всі ребра, думаю, ви вже її знаєте, задаю Tab і пишу сорок, Enter. Ось це буде центральна частина, так, на, яка буде основою для цієї фермової конструкції. Далі беру, знову ж таки, полілінію, Escape, тому що в мене була активна лінія, і е, можу почати направляючи, будувати направляючи ось ці лінії, але я хочу по-іншому. Е, я не хочу орієнтуватися, ну, типу, е, хочу будувати таку геометричну, математичну форму, яка буде, е, при цьому буду застосовувати тиражування і інші хитрощі ArchiCAD. Наприклад, я дивлюся, що тут є раз, два, три переділи. Отже, можу задати серединку прив'язки, середину, так, і ось звідси середину, і звідси середину. І хочу показати, як працює ця середина. Ну, перше, що зроблю, це візьму полілінії для заготовки. Ось, і в нас є, бачите, серединна прив'язка. Ось тут клацаю по ній. Вона йде за налаштуванням. І нам треба перпендикуляр до протилежного боку. Ось тут ArchiCAD показує ось цей умовне позначення перпендикуляра. Так, далі мені потрібно ось тут серединка. Покажу метод, як це можна зробити. Звичайно, це додаткова лінія, я її потім видалю. Ось, але беру цією альтом параметри, клацаю сюди і ось так. І, в принципі, видаляю обов'язково, можна зробити хитрість також, я думаю, ви вже знаєте, є таке віддзеркалення, нажимаю контрол, ось, і маю тепер основу, залишиться всього-навсього ось так проклацати.
Ось ми вже фактично маємо основу для фермової конструкції. Виділяю її обов'язково і заходжу на проєкт, доповнення до проєкту, оцей у нас Truss Maker, і вибираємо створити ферму. Ось, ArchiCAD прочитав цей профіль, причому я не копіювала до буфера, я просто виділила його, так, і є такі варіанти. Дерев'яна конструкція, тут є атрибути, ми можемо вибрати текстуру, можемо вибрати точково штрихована, так, це є перо контуру, виявляється, лінії, та, ну, там все буде будуватись досить класно. А є прив'язки відносно нуля і варіанти профілів не так багато, є тільки, якщо це дерев'яна конструкція, це логічно, тільки висота і ширина. Наступний варіант – це є порожнисті секції. А це ж може бути метал, може бути труба. Зверніть увагу, що є висота, ширина, немає зв'язку, тобто ми можемо поставити тут, наприклад, у нас було висота вісімдесят, я поставлю. От, а товщина вісім, ну, можна собі коригувати, тобто, в принципі, цілком така нормальна. Якщо ми виберемо коло, ну, логічно, що тут е, діаметр, так, роздільна здатність, тобто це апроксимація і товщина е, в нас самої конструкції. Так, тридцять шість таких буде секторів на нашу невеличку, там шістдесят діаметр, так буде тридцять шість таких кавалочків. Ну, наразі давайте спробуємо ось цей, е, спробуємо такий профіль, от він вже підскочив. А, і, а, але, ну, давайте все ж таки пройдемо ще ось цю, глянемо цей варіант до кінця, а в кінці кінців все ж таки щось десь збережемо. А ось, коли ми виходимо на сталевий прокатний профіль, то це стає, ну, на мою думку, найцікавіше. Тут розв'язується остання вкладка параметрів, тобто є там якісь у нас з'єднання, ми можемо вибирати типи з'єднань цих профілів, можна вибирати геометрію, центр тяжіння, використовуючи середню точку. Ну, можна спробувати галочки поставити і подивитися, який варіант пластини з'єднань, так, тобто є якісь такі цікаві речі. Ті, ось тут воно є, так, це є один сантиметр, але логічно, якщо ми зараз щось змінимо, виберемо інші варіанти, ось тут є складніша річ, тобто ці от пластини, так, T L M, T L M, ось оці речі можна вносити. Ось, плюс ви бачили, що тут теж розблокувалося, коли з'єднуються дві ідентичні, два ідентичні профілі, не використовувати пластину або використовувати пластину, чи додаткова пластина.
Ось профілі, тут розблоковані, тут є, верніше, є варіанти ось отаких профілів, двотаври, таври, там якісь ось такі швелери, щось таке. Ну, допустимо, виберемо швелер, і в нас є товщина, висота, ширина. Ось теж такі можливості, звичайно, атрибути є, як і скрізь, є покриття, є шар, але, ну, матеріал це, ну, це не матеріал, це просто покриття зверху, я маю на увазі, зверху він буде мати таке покриття. Ось, мені було, я зараз спробую два рази, спробую два, або давайте три спробуємо. От, наприклад, я візьму, як казала вже, висота вісімдесят, щоб в нас було так, як ми хочемо. Більше я не вдаюся в нюанси, пишемо ОК, і ArchiCAD, ну, тут вже були декілька спроб. Третя ферма, а це вже була, це вже буде четверта. Зберегти. <clears throat> Ось вона вже є. Я натисну еф п'ять, натисну ось цю клавішу і подивимося, як вона виглядає. Ось так вона виглядає. Якщо ми навіть зможемо спробувати розрізати її. Ось зараз попробуємо побудувати, створити. Ну, тут зараз буде трошки непросто, а може й вийде. Так, а, зараз, зараз. Ну, я спробую якусь площину зробити. Так, щоб прив'язатися. І побудуємо, створити площину. Я її хочу розрізати. Так, зараз оце ми розріжемо. Ну, там є окреме відео, тобто це не такі вже принципові речі, але створити. Прив'яжемося сюди і підемо на низ, на низ, на низ, на низ, на низ, на низ. Ось. Так, пішли сюди і хочу подивитися на цей профіль. Бачите, ось він є. Його навіть товщина є. Ось отут є, ми бачимо товщину, все вибудовується, в принципі, як би й мало бути. Ось така у нас труба вибудовується. Так, далі, якщо ми цю, цей же профіль, давайте ми спробуємо задати, що це буде дерево. Проєкт доповнення, створити ферму. Я пробувала редагувати. Редагування копіює, а треба виділити ту ферму, воно дає знову цей профіль. Але фактично, ну, наскільки я зрозуміла, треба заново теж переходити, тому я не бачу в тому сенсу. Просто можна задавати новий профіль, його, е, маю на увазі новий напрям для профілю і його е, виділяти попередньо. Так, вибираємо, наприклад, дерев'яна конструкція вісімдесят на шістдесят. Ну, напевно, скоріше за все, тут мало би бути сто п'ятдесят, а тут мало би бути, ну, хоча б там п'ятдесят, а може навіть всі сто, щоб дерево так було несуче. Єдине, не знаю, зараз подивимося, як це буде виглядати. Е, ці несучі речі. А, тут ми його не виділили. Зараз попробуємо так. еф п'ять. Ага, є. От воно є, це дерево. Ну, е, цікаво те, що дерево, так, але ми не включили текстуру, і воно зовсім не дерево. Але це, це не страшно, ви знаєте, що є модель. Тут можна взяти дерево, пиломатеріал, наприклад, якийсь. Е, тобто навіть на цьому етапі можна пофарбувати. І це, ну, не принципова річ, тому що, в принципі, і там теж була текстура, або там, або там. Ну, в цьому це вже редагування, елемент редагування, а там ми створювали одразу у фермі. Ну і ще хочу спробувати цей самий профіль. Зараз візьмемо третій варіант. Ось такий зараз, це є проєкт, доповнення, створити. Мені, мене зацікавив, ну, можна взяти там якийсь там швелер, двотавр, ось таке з'єднання. Воно буде тут некоректне, бо тут, напевно, не дуже вис-, якби можна роз, розігнатися, і такого, в принципі, не буде. Тобто це треба спеціальну форму розробляти. Але, ну, подивимося, як це виглядає. Пишемо ОК, форма шість зберегти. І зараз, ну, принаймні глянемо, як вона виглядає. Знов треба її виділити і знову еф п'ять натиснути. еф п'ять. Я пробувала ось досить, до речі, в цій фермі мені <clears throat> досить таки сподобалося. Тут ми бачимо, бачите, такі от зв'язки. Ось так це виглядає. Ну, не знаю, чи такі заклепки аж потрібні, але, в принципі, бо я <laughs> робила таку ферму не таку правильно. Ось, а тут воно досить мило виглядає, якщо потрібно, от є такі. Якщо ми візьмемо, ну, ще останнє, простий, наприклад, швелер візьмемо. Так, знову ж таки, це вже останнє візьмемо. Проєкт, доповнення є, створити. І простенький швелер. Ось, тут нічого вже не змінюємо. Зберегти, вона з'явилася. Найцікавіше, що вона вже одразу у нас є. І е, ця ферма, її не треба шукати. Але зараз ще покажу, де вона є. Ось це є швелер. А зараз, до речі, можна увімкнути площину січення. Ось цей, а, з цього боку видно, що це швелер. Так, дивіться, яка класна конструкція. Е, до речі, ці пластини. Давайте ще спробуємо пластини. Там ж були оці пластини. Проєкт. Я не буду вносити зміни в пластини, але хай вони будуть сталеві з'єднання. Вмикаємо і вмикаємо навіть ось цю пластинку. Окей, все інше пробуєте вже самі. Ось, знову виділяю еф п'ять. Ось ще маємо такі цікаві з'єднання, але ви бачили, що можна вносити зміни в них, задавати всі оці параметри отут і ось тут. Ну, все, по-моєму, дуже навіть класно працює.